Айріш-кава. тисяча дев'ятсот сорок третій рік, місто Фойнс в Ірландії. Це було місце, звідки трансатлантичні е, рейси відбувалися, тобто перелітали ми там в Америку або з Америки, і самольоти зупинялися саме в Ірландії, в місті Фойс. І одного дня рейс розвернули через складні погодні умови. Ірландія, сніг, холод, дуже багато снігу. Літак він не зміг е, перелетіти, його повернули. Купа пасажирів, які голодні, холодні, е, змучені, злі.
Злі.
І на той час е, там працював в аеропорту шеф-кухар. Він не бармен, він не бариста, він був шеф-кухарем, який дуже любив свою роботу. Він любив своїх е, гостей, він любив тих, хто перелітали і взагалі відвідували цей аеропорт і їли його їжу. І дізнавшись про цю ситуацію, він хотів допомогти своїм гостям. Він хотів зігріти їх, якось порадувати. Для цього він змішав каву, цукор, свій улюблений ірландський віскі і виклав зверху велику повітряну холодну ча- шапку з взбитих вершків. І таким чином, подаючи е, цей, цей напій деяким гостям, вони в нього запитали: це бразильська кава? Він каже: ні, це ірландська кава. І так, власне, ця назва і привилася, ну і запам'яталася. І наступні гості, які переповідали цю історію, багато хто літав через цей аеропорт, вони потрапляли в нього і замовляли саме ірландську каву. І вже Джо Шерідан знав, як їм приготувати і як порадувати цих гостей, які повертаються за цією чашкою кави.